В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Половина українців у Польщі не хочуть вертатися додому. Про це свідчать свіжі результати дослідження міграційної платформи і фонду EWL та Центру східноєвропейських студій Варшавського університету. Так, половина українців, які перебувають у Польщі, заявляють про готовність офіційно звернутися за документами на більш тривалий термін перебування, дозвіл на постійне чи тимчасове проживання. Тему обговоримо зі спікером, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Вікторія Яворська, декан геолого-географічного факультету ОНУ імені Мечникова, доктор географічних наук і професор. Вікторія, я вас вітаю, вдячна, що ви з нами.
Дякую, доброго дня.
Ось така тенденція про готовність українців у Польщі залишитися. Про що для вас свідчить?
Ох, ну, знаєте, тут двояке таке, можна сказати, рішення, да, і відношення до цього питання. Дійсно, в зв'язку з військовою агресією Росії, сусідом нашим кращим стала Польща, вона нас приютила, наших людей, да, пригостила, обігріла, накормила. Да, і ця тенденція дійсно, Польща одна із тих країн, яка найбільше саме прийняла українців, і це якби <clears throat> не виникає ніяких питань, тому що і ментально ми ближче до них, да, і ми розуміємо поляків, поляки розуміють нас. Але ж я б не була так категорична, да, на сьогоднішній момент дійсно ми в стані війни країна, і люди, вони бояться повертатися, особливо ті, хто виїхали зразу. Да? Ми, наприклад, ті, що лишилися в Одесі, хто лишився в Україні, ми вже адаптувалися, скажімо, і до тих повітряних тривог, і до тих вибухів. Да? Я не знаю, гарно це чи погано, але люди, які цього не відчували зразу, вони виїхали, вони там себе почувають в безпечності, да, скажімо так. Але ж я б не була так категорична, закінчиться війна, ми переможемо, і я впевнена, що більша частина людей все ж таки повернеться. Деякі лишаться, звичайно, це глобалізаційні процеси, які відбуваються, да, ті, хто знайдуть, скажімо так, більш кращі умови для життя, да, вони там можуть лишитися. Але ж виїхало дуже багато, якби, і заможніх людей, і людей, які лишили тут свої будівлі, які лишили свої квартири, да, і Навіть судячи з наших студентів, які виїхали також деякі, да, тому що ми знаємо, що багато студентів виїхало, багато з них, я хочу сказати, що повернулися, і багато говорять, що ні, дома краще, ми хочемо і навчатися вдома, тому що у нас і краща і освіта, і медицина наша краща. Тому я ж говорю, я б не була так категорична, закінчиться війна, ми переможемо і ми ще зустрінемо своїх земляків, які повернуться додому.
Ще одне питання. Нещодавно в Міністерстві економіки заявляли, що приблизно 6,2 мільйонів українців виїхали через повномасштабне вторгнення з України. І от ми розуміємо, що це лише офіційна статистика. Які можуть бути реальні числа, на вашу думку?
На мою думку, ці числа набагато більше, тому що з листопада 22-го року, да, окуповані території України, да, вже не випускали на територію України наших співвітчизнян, громадян, да, і вони мали можливість виїхати або через Крим, або через Росію, да, і тими чи іншими шляхами вони потрапляли в Європу, да, там, але ж офіційно вони не перетинали кордони наші, да, тобто наші міграційники їх офіційно не пропускали, тому я вважаю, що ці цифри вони вищі десь, ну, на 1,5, можливо, навіть на 2 мільйони більше, якщо врахувати от ту сторону, з якої наші громадяни виїжджали. От, тому я ж говорю,
Вікторію, на вашу думку, так, як ми можемо повертати додому наших людей? Яка взагалі має бути державна політика в цьому питанні? Адже неодноразово чули про те, що люди повинні повертатися, це наш найцінніший ресурс, і тільки так разом побудуємо міцну економічну державу.
ну, ви розумієте, людина, коли в країні буде все спокійно, коли буде мир, коли розпочнеться відбудова, знов-таки з'являться робочі місця, ми розуміємо, що їх з'явиться дуже багато, пойдуть інвестиції в державу на відбудову нашої держави. І кожен громадянин, який виїхав, він побачить, що вдома він зможе заробити такі самі гроші, а можливо і більші гроші, да, і все ж таки ностальгію ще ніхто не відміняв, да, тобто дуже багато людей просто хочуть повернутися додому. Да. А якщо, ну, закінчиться війна, да, буде перемога, будуть умови для роботи, тобто почнеться відбудова держави, підуть інвестиції, люди отримують робочі місця, і тоді ми побачимо, що ще до України будуть стояти черги.
Сподіваємося. Дякую за ваше ввімкнення.
Наших громадян. Да. Дякую.
Спасибі, що ви знайшли час, долучились. Вікторія Яворська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.